Всім привіт! Хочу вам показати, розказати про роботу мого інвертора. Записував дуже багато коротких відео, були коментарі, запитували про інвертор, про акумулятори. Рішив записати одна велика відповідь, щоб всім дати відповідь. У мене є інвертор. От, от китайський інвертор на півтори кіловата. Ну, півтори я нагрузку, півтори кіловата, в принципі, нагрузку не давав. Но кіловат витримує стабільно і точно. Маю контролер заряду батареї, який контролює заряд батареї не більше чотирнадцяти вольт. Маю батареї. чотири батареї, чотири акумуляторних батареї по сто ампер годин. чотири, три. Одну забрав. Одна на машині вже стоїть. Три. Три батареї маємо. Це триста ампер годин, це десь в районі трьох кіловат. І маю таку зарядку. Це стара совєтська зарядка. Гуде, звісно, не, не закручений сам болтик. Вона видає максимум п'ятнадцять ампер. Ну, зараз стоїть в крайньому правому нижньому положенні, це десь десять-дванадцять ампер видає зарядки. Акумулятори заряджаються через контролер. Контролер показує, що йде зарядка. Набирає до чотирнадцяти вольт вольтаж і відсікає. Бачите, відсікає. В принципі, тримає зарядку стабільно. Додатково поставив кулера. Два кулера. Бо один, там другий крутиться. Бо в інверторі дуже малі і слабенькі кулера. Вони не витягують, інвертор постійно грівся, виключався, а так два кулера поставив, проблема пропала. Ось так виглядає, зараз включу. Бачимо тринадцять і два вольта. Ну, цей датчик на вольтаж перестав працювати вже з рік назад. В принципі, інвертор у мене працює ще з двадцять другого року. Не підводив ні разу. Стоїть інвертор, контролер, акумулятори, А К Б. Ну і в кухні стоїть А В Р. Так що бігати, переключати не потрібно нічого. Він сам автоматично переключається.
Все працює. Що ще можу сказати? Тут чисто синусоїда. Котел від нього працює, насос не гуде, нічого, працює стабільно. Один тільки мінус, що я його взяв. Я його взяв на шістдесят герц. шістдесят вольт. Десь там герци писало. Нема. Ну, коротше, він на шістдесят герц. Але нічого, наші прилади, в принципі, працюють. Ось так воно виглядає. Акумулятори повністю заряджені. Акумуляторів хватає. Ну, три акумулятори зараз стоїть, їх хватить свободно на півдня. При роботі котла, в хаті освітлення, комп'ютер, телевізор буває, діти включать. На півдня хватає. Ось такий інвертор. Акумулятори. Поставив каб- силові кабеля на десять квадратів. Ну, це краби стоять, це від зарядки, якщо заряджати напряму. Коли акумулятори повністю сівші, ну я стараюся, щоб не доводити, щоб до повного розряду, щоб не працювало через контролер. Не давало тут звізділі для нього. То підключаю напряму. А так контролер працює, все ідеально. Тільки трансформатор це його де. О, бачите, вже не так. Треба закрутити гайку. Ось так воно виглядає. Три акумулятора, інвертор, контролер. І такої системи хватає надовго. Проста, дешева. Працює вже три роки. Проблем ніяких немає. На рахунок акумуляторів, у мене прості свинцеві акумулятори. Цей акумулятор у мене вже стоїть два роки. Це він стояв, я його поставив потім на автомобіль. Зараз автомобілем не їжджу, то вернув назад. А цих два акумулятори я купив нових, їх е, свободно хватить на два-три роки користування. Ну, дай Бог, щоб світло у нас було, щоб не виключали. О, ось так воно виглядає. Контролер регулюється. Це верхня межа чотирнадцять вольт, більш зарядки, більше зарядки не дає. Це середнє значення, це розряд максимальний десять і сім вольт, який можливий. Ну, це при підключенні оцих жовтих дротів, де йде лампочка. Бачите.
Що у нас тут? Так, знову. десять і сім це максимальний розряд. двадцять чотири години в сутки заряджається акумулятор. Блін. Можна виставити час. А це типи акумуляторів стоять. У мене стоїть B один. Зараз візьму книжку, покажу. Так, це по-китайськи. Стопе. От бачите, блін, знову це. B один. Ну, електролітні акумулятори. Максимальний вольтаж чотирнадцять чотири, чотирнадцять і чотири заряду. Ну, я б виставив на чотирнадцять, щоб більш не заряджало. Ось так виглядає брошурка від інвертора. Ось так. Кому треба, сфоткайте. Ось система працює, все, в принципі, на вищому гатунку. Бачите, він більше чотирнадцяти вольт не бере. Є, буває, що скачки, що. Бачите, чотирнадцять вольт і відсікло. Стабільно тримає чотирнадцять вольт акумулятор. До чотирнадцяти вольт, точніше. Ну, інвертор. Він не показує заряду, він показує, який вольтаж на акумуляторі. Ось так я його виключу. В кого будуть якісь питання по підключенні, пишіть в коментарях, ставте лайки і всього найкращого. Чекаю на ваші коментарі. Може, зацікавить, як я підключав, пишіть.